Вітаю, ви на каналі Artzaika. І сьогодні ми виконуємо ось таку класну аплікацію.
Це не просто горщик, це неймовірно класна інтерактивна листівка до дня восьмого березня. Отже, вітаю всіх жінок, дівчаток з цим прекрасним святом.
Як зробити такий чарівний горшочок самому, то поїхали!
Вам це буде складно, то краще просто прямокутничок невеличкий вирізаємо, а далі буде ще друга частинка зверху, яка над горщиком. Отже, що ми робимо? Ми з вами е, відмічаємо одну сторону горщика і другу. Пропоную робити невеличку, щоб у нас вистачило матеріалу і щоб воно гарно виглядало. Отже, але зробити його, ось я ось, дивіться, ви можете з краєчку, а я, у мене тут згин, то я трошечки піднімусь. І пропоную зробити не прямокутничок, а трошечки ось так в сторону. Тобто ми від наших ось тут ліній на сантиметрик в сторону і ось так з'єднали. І отримуємо з вами ось таку трапецію. І вирізаємо. Так. Ось вирізаємо одну основку, одну частинку на другу. І зараз будемо робити другу частинку нашого горщика, яка трошечки буде ось така. Тобто вона буде накладатися і трошки вище виходити. Ми накладаємо її, відступаємо від країв, від країв нашого горщика по сантиметрику. Ось так. І отримуємо з вами прямокутничок. Але я пропоную його трошки модернізувати і ось тут закруглити краєшок з однієї сторони, закруглити краєшок з іншої сторони. І ось тут можна теж трошечки ось так округлити, і буде така цікава форма. Ось так. І вирізаємо. То вона буде більш об'ємна, така цікава робота. Якщо це просто картончик, буде більш плоска робота. Так. А, в принципі, дивіться, у картону є така особливість, що можна зняти один слой і буде такий гофро, гофро малюночок. Це теж за бажанням. Якщо є бажання, можна зробити гофровізерунок. Так, ось у нас є з вами дві деталі. Тепер ми з вами зробимо таким чином, що нам треба буде з вами, для того, щоб ця листівка працювала, ще одну частинку точно такого розміру. Але вже давайте зробимо з обичного картончика. Будь-який не потрібний, можна трошки помальований, це буде з іншої сторони картону, для того, щоб наша листівка туди, як в конвертик, заходила. Отже, ми беремо нашу заготівочку і ще раз обводимо і вирізаємо.
Такий, наприклад, ви можете залишити його ось таким, вже просто домалювати там, наприклад, щось. Можна зняти верхню частинку, зробити горщик гофр, гофрованим. А можна наклеїти, якщо у вас є щось цікаве під коричневий колір, ось, наприклад, в мене є ось такий фоаміран, то я зроблю з фоамірану. Що для цього треба зробити? Для того це знову обвести і вирізати. Ви можете обрати той варіант, який вам до вподоби, який хочеться для вашого горщика. А, тому це може бути тканина, до речі, не обов'язково фоаміран. Можна тканиною це зробити, можна фетр взяти, можна красивий картон, картончик або папір обклеїти. Це може бути будь-яка деталька. Ще є такий варіант, що ми можемо просто наклеїти, а можемо, коли будемо клеїти, загортати, якщо це тканина, ось так ще в контур зробити таку тверду частинку, теж можливий такий варіант. Тобто над цим можна ще допрацювати роботу. Клеїмо другу частинку, я зроблю більш таку ось таку. Вирізаємо. Так, все розвисло, є? Добре. Так. Якщо чесно, то моя любов замість клею використовувати двосторонній скотчик. Отже, ми або клеєм, мажемо клеєм і наклеюємо нашу детальку, або ось так скотчиком. Краще всього в декількох місцях, наприклад, в чотирьох, навіть не в декількох, а в чотирьох приклеювати, і особливо по куточкам. Щоб куточки гарно трималися, я нарізаю по ось таким прямим і приклеюю по контуру. Ось таким чином. Раз, два, три. Так.
Будь-яким чином, навіть можна просто зафарбувати гуаш'ю, теж буде гарно. Тому обираємо той варіант, який саме вам подобається, і оформляємо нашу роботу. Ось одну частинку приклеїли. Тепер оформлюємо наступну частинку. Ось таким чином. Теж її зараз обклеїмо. Накладаємо. Якщо клеєм, то повністю мажемо даний картончик. Якщо це, наприклад, тканинка, то тканинку можна загортати, щоб воно було і ось тут таке загорнуте. Це якщо навіть аплікацію таку зробити класно. І приклеюємо на саму роботу. Так. Тепер дивіться, клеїмо ось сюди. Значить, якщо клей, то просто мажемо ось цю частинку верхню. Якщо скотч, зверніть увагу, ми перегортаємо нашу роботу і мажемо клею ось тут по краюшку, або проклеюємо за допомогою скотчику, але е, потоньше. Клеїмо потоньше. І ось тут клеїмо по, знизу, ось так, знизу і по прямій лінії, щоб ось тут у нас з вами така рівненька лінія була двома лініями. Зараз я їх вам накреслю. Ось, ось по, по місцю, де клей, ось по цьому місцю, ми зараз повинні з вами доробити ще один картончик, краще картончик будь-якого кольору. Він буде в нас ось так засовуватись і висовуватись. І там буде з нами вітання. Отже, ми відміряємо від краю цієї лінії до краю лінії і робимо такий прямокутничок. Ось він у нас сім з половиною сантиметрів. Ми відмічаємо сім з половиною сантиметрів вгорі, прочерчуємо з вами пряму лінію, відрізаємо. Нам вона потрібна бути повищого розміру, щоб вона у нас ось таким чином була. І ми коли ось тут у нас будуть з вами квіти або морквочка, і ми ось так будемо діставати, і там буде в нас з вами а, посилання. Ось. Ми її накладаємо.
І отримуємо з вами ось такий кармашик, у який у нас з вами залітає наше секретне посланнячко. Ось, і тепер ось так буде, будуть рухатися.
Став вподобайку, пиши коментар і підписуйся на канал.
Значить,
Всі посилання на інші соцмережі знайдеш під відео.
ми намалюємо кожну полуничку окремо. Значить, форма полунички в нас така. Ось тут кругленьке, а внизу гостреньке, але гостреньке закруглене. Ось така форма, як сердечко майже. Ось, давайте ось таких зараз приміряємо, скільки нам треба полуничок. Так, наприклад, одна полуничка, далі друга, третя. Ну, три полунички мінімум треба буде. Отже, вирізаємо три основки під полунички, кружочок. Отже, я теж її візьму і одразу і виріжу. А дві будуть з фетром. Клей або скотчик. Так, клеїмо по краях і приклеїмо одну частинку полунички. Так, одна полуничка, ось тут ручкою обводимо по контуру нашу заготівочку, на яку будемо клеїти, і вирізаємо основку. Так, так, тепер ми клеїмо на основку наші роботи. Приклеюємо. Ось вже дві полунички готові. Треба буде ще зелененького додати. І чорним маркером можна намалювати буде цяточки на полуничці. З прямокутного. Далі два листочки. Раз, два. І посередині три. Чотири такі з гострими кінчиками. А якщо ось тут посередині будуть листики довші, то буде гарно виглядати. По краям трошки коротше, а по краям трошки довше.
Вирізаємо і наклеїмо або за допомогою клею, або за допомогою скотчика. Так, друге. Так, друга. І ще одну. Ось таким чином. Так, з вами готово. Так, приклеїмо так, щоб не було видно, що у нас там листочок. Тобто тільки полунички, щоб ось так залишалися бути е, видними. Якщо захочете, можна ще другий ряд полуничок зробити або листочок додати. І прикрасити можна ще буде горщик, якщо у вас є бажання або стрічкою, або якимось е, можна е, метелика, наприклад. Ось метелика якогось прикрасити. Тобто далі можете прикрасити е, свою роботу саме так, як вам до вподоби.
Далі ми приклеюємо з вами наші полунички, підготуємо основку біленьку для того, щоб оформити посилання з поздоровленням. Також організовуємо гарний зелений листочок за бажанням та додаємо маленькі детальки, елементи для прикрашання наших полуничок. Пишемо вітальничко і наш і даруємо матусі.